З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, моє вітання.
Так, доброго дня.
Цікава ваша думка. Що ви думаєте про Макрона як переговорника?
Ну, давайте так. Контакти з путінським оточенням відбуваються постійно. Це було і за часів Байдена, і це тільки не на офіційних рівнях, воно завжди було. Тому говорити про те, що ніхто ні з ким не спілкувався, це не дуже коректно в дійсності. А чи буде він офіційно з ним говорити? Ну, нехай поговорить, в чому тут проблема. Тобто ми, знаєте, якось, знаєте, достатньо примітивно сприймаємо часто будь-які розмови з Путіним, в тому числі або з його оточенням. Ми ж не знаємо, про що може говорити.
Про, про, про їх перспективність, так?
Да, і ми ж не знаємо, про що говоритися, і з якими умовами висуватися.
Я оце якраз хотіла вас запитати, на що може, на вашу думку, тиснути Макрон в переговорах з Путіним?
Да. А, ну, дивіться, по-перше, давайте так. Е, очевидно, що провалилися абсолютно і сподівання Путіна, і сподівання нинішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, що вони якось можуть зупинити війну, так?
Угу.
І провалилося сподівання Путіна, що <clears throat> США може натиснути на Україну так, що вона піде на будь-які умови, які тільки захоче Сполучені Штати Америки, навіть такі м'які у порівнянні з тим, що вимагає від України Путін. Стало очевидно, стало очевидно, що без Європи, яку Путін завжди ігнорував і навіть постійно навіть там обзивав, що вони там не суб'єктні і так далі, виявилося, що без Європи неможливо і без України нічого неможливо вирішити. Це з чим зіткнулося і Сполучені Штати Америки. Це було відчутно, особливо після достатньо такої цікавої заяви після зустрічі в Саудівській Аравії, коли Рубіо почав вимагати від Європи, щоб вони скасували санкції з Росії. Тобто ми там щось, щось поговорили, а ви скасовуєте санкції.
Угу.
На що Європа, європейці зробили таку віртуозну фігу. А, і взагалі була там заява, що санкції почнуть зніматися після того, взагалі, коли росіяни будуть виводити війська за всієї території України. І, і вони зіткнулися з тим, що без європейців нічого не вирішується. Тому що проблема в тому, що <clears throat> навіть якщо теоретично, теоретично вони почнуть знімати санкції з Росії, ну, безпосередньо без Європи, то це не вирішить проблему Росії. Чому? Тому що у них то товарообіг в основному з Європою і з Китаєм. Далі, а якщо навіть теоретично ви хочете, щоб Європа щось зня... зняла якісь санкції, а це що? Що вони більше нафти та газу продавали в Європу?
Окей, пане Тарасе, це про США, а про Європу. На що може тиснути Макрон в переговорах з Путіним, на вашу думку? Чим буде зацікавлювати і чим буде переконувати?
Ну, я думаю, що там більш ультимативний буде підхід, е- пов'язаний з тим, що всі їхні розмови зі Сполученими Штатами Америки нічим не закінчилися, е- що ті вимоги, які вони висувають щодо України, вони неадекватні, не будуть виконуватись. Ну, там скорочення армії, там, наприклад, чи те, що Україна повинна віддати чотири області, визнати їх російськими. Те, що наговорив публічно Путін, допомога Україні не буде скорочена навіть під час перемир'я. Це теж була позиція вже Є С, навіть американці відмовилися це робити. А так, в принципі, ну, я, я вважаю, що поки Путін при владі, там розмову нема з ким вести. Він, він буде, він буде воювати, поки буде при владі.
Безрезультатно, так? От якраз я хотіла спитати, скільки це може тривати, і якщо не домовиться, що тоді?
Ні, ну давайте, тут декілька процесів може бути. Не виключено, що американці в першу чергу зрозуміють, що вони не зможуть відірвати Росію від Китаю. Ну, нарешті дійде, що це неможливо зробити, вони не можуть компенсувати, наприклад, Росії товарообіг з Китаєм.
Угу.
Ну, там сто мільярдів вони точно не можуть надати, і вони взагалі нікому гроші давати не збираються. Це раз. І це означає, що, ну, вже очевидно, що воно пробуксовує. Я не виключаю, що от е, може бути поставлено ультиматум російським елітам: прибирати цього психа, з вами будемо розмовляти. От, достатньо.
І, і, і санкціями їх зацікавлять, зняття?
Ні, ну яке, ще нічого ніхто не зняє. Найбільша санкція на Росію вже йде. Цей процес вже запущений.
Я маю на увазі, що будуть їх зацікавлювати, що якщо ви його приберете, то з вас познімають санкції, з вашого бізнесу, з вас.
Це падіння, це... Ні, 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 там будуть... Ні, ну давайте знову-таки, без європейців це неможливо зробити.
Угу.
І без України, без позиції України це теж неможливо зробити. І дивіться, що в принципі вже запущений маховик знищення економіки Російської Федерації. От те, що зараз Трамп робить, провокує світову кризу для перезапуску власної економіки, воно автоматично має на увазі падіння ціни на нафту. А це головне, що, що є у, у, зараз у Росії. Дивіться, навіть Радянський Союз, навіть Радянський Союз витрачав менше грошей на війну. Наприклад, там приблизно двадцять відсотків бюджету у нього витрачалося, і він не витримав падінню ціни на нафту. А зараз ціна на нафту падає, тому що провокується світова криза. Це американці роблять у власних інтересах, і вони не можуть одночасно вирішувати дві, два завдання, які вони намагаються вирішити: і врятувати Росію, і перезапустити власну економіку. І тому в даному випадку цей процес, ну давайте так, навіть якщо теоретично, теоретично вони знімуть санкції, ну, наприклад, на нафту, а якщо у тебе собівартість тридцять п'ять і нафта буде тридцять п'ять чи сорок коштувати, це тобі взагалі нічого не дасть. Далі, все рівно преміальний ринок є європейським. Ми повинні це раз і назавжди пам'ятати. Більше за всіх від відсутності Росії на е, газовому та нафтовому ринку виграла фактично дві країни. Це Сполучені Штати Америки, які наростили там свою присутність, які теж росіяни там особливо не потрібні, і Норвегія. Ну і Катар там трохи, і все інше. І тому тут, тут протиріччя інтересів на протиріччя інтересів іде. Тобто те, що ми з вами неодноразово обговорювали, те, що є у Трампа і Путіна, є принципові, принципове протиріччя. Це нафта та газ. Тобто Трамп хоче більше власної нафти та газу, йому, в принципі, байдуже, що відбувається за, з російською нафтовою промисловістю.
Угу.
От дивіться, оскільки СБУшники вже знищили цих, вже зупинили навіть Каспійську транспортну систему фактично.
Угу.
Це взагалі американська транспортна система. Україні щось, щось говорив, що не треба бити по енергооб'єктах. Ні, ніхто не говорив з боку Сполучених Штатів Америки, тому що Трампу, на відміну від Байдена, не потрібна е, російська нафта, тому що у нього є власні виробники. І тут цей клубок протиріч, який неможливо розв'язати от за рахунок того, щоб не поступилися в першу чергу позиціями Сполучених Штатів Америки, Європейський Союз е, і так далі. Ну, воно, воно не працює. Я вже бачу, що американці це вже чітко починають відчувати.
Зрозуміли, так. І вже і Трамп злиться, і оточення злиться, що ось так не вийшло в перші двадцять чотири години, в тридцять перші двадцять чотири години не виходить, і невідомо ще скільки не буде виходити.
Так.
І навіть же ж Трампу порадили більше не дзвонити Путіну, щоб якось, ну, статус, ну, це вже інша історія, окей.
А це, це кнопка управління Трампа, його его. Він хоче бути, він хоче бути першим. Це дуже важливий, до речі, момент. Він не хоче виглядати слабаком.
Угу. Так, є таке. Дякую. Спасибі, що включились з нами в прямий ефір. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.